Космічні пригоди зайченя Лупа.
Одного разу маленьке зайченя Луп сиділо на галявині і дивилось на зоряне небо. Йому завжди було цікаво, що там за хмарами світиться вночі.
Якби ж я міг полетіти у космос.
Мріяв він. І ось чарівний метеорит, що пролітав повз землю, почув бажання Лупа. Він спустився до зайченяти і сказав.
Хочеш полетіти в космос? Тримайся міцніше.
Зайченя схопилося за метеорит, і вони разом злетіли високо в небо. Спершу вони побачили місяць. Він був сріблястий, усміхався і лагідно світив.
Привіт, Лупе! Як добре, що ти завітав.
Привіт, місяцю. А що там далі?
Запитало зайченя.
Попрямуй до Марса, він червоний і цікавий.
І Луп полетів далі. Зустрів Марс. Це була велика червона планета з горами та піщаними рівнинами.
Вітаю, маленький мандрівнику.
Сказав Марс.
Ти перший зайчик, що прилетів до мене.
А які ще планети є в космосі?
Поцікавився Луп.
Поглянь туди.
Луп побачив величезну жовту планету з кільцями. Це був Сатурн.
Який же ти красивий!
Вигукнула зайченя. Дякую. Засміявся Сатурн. Моє кільце зроблене з льоду і камінців. Луп ще довго мандрував і відвідав багато планет гарячу Венеру, блакитний Нептун, гігантський Юпітер. Але потім він згадав про свою рідну землю.
Настав час повертатися додому.
Сказав метеорит. Вони разом помчали назад, і коли Луп прокинувся, він уже лежав на своїй галявині.
Це був сон чи справжня пригода?
Замислився він, але у траві біля нього лежав маленький камінчик, уламок зірки.
Якщо вірити в мрії, то вони обов'язково здійсняться. Світ великий та цікавий, варто його досліджувати.